Привіт! В цьому відеоуроці ми зробимо з вами перший комплекс для здорової постави, котрий ми розробили разом з учнями нашої школи «Дружня до дитини». Школа 3D, що у Львові на Сихові. Дякую всім учням, хто мені в цьому допомагав. Ну що, почнемо з невеличкої розминки? Підіймаємося. Починаємо з амплітудної гімнастики. Стаємо, ноги ширина тазу, носки всередину трошечки і стопи паралельно. Ми будемо використовувати повороти корпусу в кульшових суглобах. І тут треба перевіряти, щоб колінки не розхитувалися, а дивилися в напрямку носка, коли ми будемо повертатися. Ліва рука на животі, права в сторону. І вправо-вліво такі повороти. Поїхали. Присідаємо, рука падає вниз. Присідаємо. Це тіло пружиночки. Тепер робимо мах попереду, мах ззаду. Мах попереду, мах ззаду. Раз, раз. Поміняли руки, друга на животі, лівою рукою мах, повертаємо корпус вправо, корпус вліво. І мах попереду, мах ззаду, мах попереду, мах ззаду. Довертаємося всім тілом. Супер, дві руки вправо, дві руки вліво, такий маятник вправо-вліво. Повертаємо корпус, коліночки не розхитуємо. І лижник їде вперед. Поїхали, переключилися руками вперед-назад, корпусом так само вправо-вліво. Розрухали кульшові суглоби. Тепер дві руки разом і лижник спускається згори. Присідаємо. Присідаємо, руки просто падають вниз. І тепер розтягуємо все тіло. Вверх, вниз. Так гучно подихали. Супер. Тепер носочки п'яточки покачали з животом. Вперед, назад. Маятник, вперед, назад. І остання вправа амплітудної гімнастики. Ми знову їдемо на лижах з гірки і стрибки з трампліну. Під'їжджаємо до трампліну, руки вперед, стрибок. Руки вперед і поштовх ногами, і руки в сторони. І вниз. Раз, вперед і стрибок. Мах, вперед, стрибок. Мах, вперед, стрибок. Мах, вперед і ногами підштовхнулися. Супер. Поступово розслабилися, затихаємо. Будемо вважати, що ми трошечки розм'ялися. І переходимо до нашого основного комплексу вправ. Ставимо ноги разом і дихання квітки. Робимо пару синхронізуючих дихань з рухами руками. Через сторону вдих, руки пішли вгору.
Через сторону видих. Тепер руки пішли вперед. І в сторону вдих, розкрились. І всередину видих. Знову через сторону вдих, підняли руки вверх. Через сторону видих. І як квітка розкрились, вдих, пішли вперед, в сторону. Трошки зміщаємо вагу тіла і видих до центру. Супер. Тепер вдих, руки вверх, склали біля межбрів'я, видихнули і виглядаємо в віконце. Відкриваємо вікно, вдих, зміщаємося вагою трошки вперед. І видих, сховалися декілька разів. Вдих, виглянули в віконце. І видих, сховалися. Ще раз. Вдих, розкрили трошки вище лікті. І видих, долоньки разом. І ще разочок вдих. І присідаємо руки вперед. Стискаємо пружину. Видих. І пішли вверх руками, відставили одну ногу, вдих. І знову стискаємо пружину, видих. Вдих, друга нога назад, подивилися вверх. І видих, присіли, спина пряма. Знову. Вдих, відвели одну ногу, подивилися вверх. Видих, присіли. І другу ногу. Вдих, подивилися вверх. І видих, присіли. Супер. Тепер ми відпускаємо руки, ставимо ноги ширше і робимо три нахили вперед. Один до лівої, до правої, вперед і назад. Ви знаєте цю вправу. Раз, два, три, чотири. До іншої ноги. Раз, два, три, чотири. І ще разочок. Раз, два, три, чотири. А тепер ми робимо водяне колесо. Такі ж самі широкі позиції, ще ширше ноги. Одна рука вверх, друга рука вверх. Вдихнули. І на видиху нахил ставимо руку на землю, а друга в небо, видих. Подивились на неї. Тепер знову одна рука вверх, друга рука вверх. Вдих. І тепер вже друга рука на землю. І видих, подивились на іншу. Вдих, водяне колесо. І нахиляємося, видих. Скрутка. Вдих, водяне колесо. І нахиляємося. Кому важко, тут треба зігнути ноги, щоб спинка була пряма. Подивилися вверх. Ще раз вдих, водяне колесо, видих. І ще разочок. Вдих. І водяне колесо. Видих. Ставимо другу руку на землю і робимо випади, перекати на одну ногу, на іншу. Підсідання. Взялися так за стегна зручніше. І вдих на одну ногу присідаємо. Видих, піднялися. На другу ножку. Вдих. Видих, піднялися. Вдих, спинку рівніше. Видих, піднялися. Вдих.
Видих, піднялися. Напівшпагат. Вдих, максимально розкрилися. Видих. Кому важко, можна не так низько. Так. Вдих, так? Тобто зручніше. І ще раз вдих на одну ногу. Видих. І на другу. Вдих. І видих. Тепер ми ставимо руки на підлогу, підстрибуємо не повністю, так, трошки вище. І руки разом. Позиція називається жабка. Намасте. Руки біля серця. І тепер жабка витягує спину. Вдих, ставимо руки вперед, потягнулися. Видих, жабка. Витягуємо лапки. Одна рука, друга, нога, нога. Вдих, планка. І знову жабка. Видих, підстрибнули. Продовжуємо. Вдих, потягнули спинку. Видих, жабка. Вдих, витягуємо лапки. І видих, жабка. Підстрибнули. Знов. Вдих, потягнули спинку. Видих. Склали долоньки, жабка. Потягнули лапки, вдих. І вирівняли хребет. І видих, жабка. Останній раз. Вдих, потягнули спинку. Видих, жабка. І ще раз витягуємо лапки, вдих. І собака мордою вниз. Видих, зігнули лапи. І вийшли в собаку мордою вниз. Віляємо хвостом. Ребра і хвіст. Трошки згинаючи коліна. То вправо, то вліво. Ребрышки вправо, ребрышки вліво. Повіляйте хвостом. Розкривається справа і зліва. Правий бочок розкривається, лівий бочок розкривається. Супер. Вийшли в собаку мордою вниз. І тепер одна нога вверх. Ноги трошки вужчі, права нога вгору. Вдих, п'яточку натягуємо. Піднялись на носочок. І бігун. Нога до себе, видих. Знову нога вверх. Вдих. І знову нога до себе. Видих, на руки переходимо. Друга ножка. Вдих, підняли її вверх. Випад вперед. Видих, нога до себе. І знову нога вверх. Вдих. І зробили бігуна. Видих, нога до себе. Поміняла ногу. Знову перша нога, вдих вверх, права. Тепер випад вперед. Видих, біля долоні поставили. Рука біля вуха. І на видиху, взявши за плече, ліктем до землі. Скрутки. Вдих, рукою до неба розкрилися. Взяла за плече і видих ліктем до землі. Вдих, ручкою до неба потягнулися. І видих ліктем до землі. Декілька разів. Ще разочок вдих.
І ліктем до землі. Видих. І останній. Вдих, до неба потягнулися. І ліктем до землі. Видих. І тепер знову собака, друга нога вверх. Ліва нога вгору. Вдих. Випад вперед. Видих. Рука біля вуха ліва. Взяла за плече. І видих ліктем до землі. Знову рука вгору, вдих, подивилися на руку. Взяла за плечика. І видих ліктем до землі. Вдих. В напівшпагаті. Ручкою до неба потягнулися. Видих і ліктем до землі. І ще разок. Вдих рукою до неба і ліктем до землі. Видих. Супер. Тепер робимо кобру. Спочатку виходимо в собаку, видихнули. Піднявшись на носки, планка. І опускаємося на живіт. Видих. Кобру. Уляглися. Долоньки перед собою, вдих, трошки піднялися. Опустили чоло на землю, видих. Ще раз поправили позицію. Вдих, піднялися. І от такий рівносторонній трикутник. У нас долоньки разом, лікті в сторону. Видих, опускаємо чоло на землі. Продовжуємо. Піднялися вдих, подивилися над горизонтом вперед. Плечі назад, серденько вперед. І видих, голова на землі. Трохи піднімаючи носки. Вдих, потягнулися за горизонт. Сильно голову не запрокидуємо. Шийка вільна. І видих, голова на землі. Ще два рази. Вдих, лопаточки відводимо. Легко прогинаємося. І видих, голова на землі. І останній разок. Вдих, подивилися вперед на горизонт. Супер. І кішка підтягується. Ставимо носки, видих, долоні під плечі. Віджалися. І максимально подалі руки вперед. І голова на підлозі. Видих. Руки на пальці. Дихаємо вдих. Витягуємо діафрагму. Видих. Кішечка підтягується. Ще один вдих. І ще один видих. Ще один вдих. Супер. Видих. Перестрибом на сідниці. Підстрибнули. До долонь. Ноги вперед. І пішли на сідничках. Трошки вперед пройшлися. Спина пряма. І трохи назад. Якщо спина не пряма, трошки зігнули ноги, щоб спинка була пряма. Вперед пішли. Походили на сідниці. Назад.
І тепер трошки ще вперед. Руки через сторону вверх, вдихнули. Робимо бутерброд і перевернуту планку. Видих, бутерброд склали. Тепер піднялися вдих, руки ззаду і підняли таз носками до землі. Видих. Руки ззаду. Вдих, склалися в такий бутерброд. І видих, знову перевернута планка, носками до землі. Тепер руки вверх, вдих. От такий бутерброд склали. Видих. І вдих, руки назад. І знов носками до землі. Видих, підняли сідниці. Супер. Опускаємося, лягаємо на спину, згинаємо ноги. І робимо скрутки на спині. Руки в сторони, трошки вище плечей. І дивіться, ми будемо разом підіймати долоньки і носочки. Тобто, якби натягувати долоні стопи, як м'ячики брати на долоньки. Такі баскетбольні або як кульки надуті. І поїхали. Значить, підняли носочки долоньки, колінки там вліво, голова вправо. Вдих, лопатки на землі. І видих, повернулися, так розслабилися. Опустили стопи, долоні. Знову підняли вдих, колінки вправо, голова вліво, в другу сторону. І видих, повернулися, розслабилися, опустили долоньки, стопки. Продовжимо. Вдих, в одну сторону скрутилися, як м'ячики на долоньках тримаємо. І видих, опустилися. Знову підняли долоні, носки. І вдих, п'яточки упираються, скрутились в другу сторону. І видих, розслабилися. Ще декілька разів. Вдих, скрутилися. І видих, розслабилися. І ще разок. Вдих, скрутилися. Це дуже корисна вправа. Видих, розслабилися. Тут трошки підтягнути нижній прес, ребрышки за рахунок підйому долоньок стоп. Вдих, скрутилися. Видих, розслабилися. І останній разочок. Вдих, скрутилися. І видих, розслабилися. І передостання вправа – метелик. Ми складаємо п'яточки разом, беремося за потилицю. На вдиху розкриваємо лікті колінки в сторону, а на видиху складаємо їх разом, підіймаючи трошки головою таз. Видих. На вдиху розкриваємося, як крила метелика розкрили, лікті колінки в сторону. І складаємо видих. І пробуємо колінками аж до голови, головою до коліна. І знову вдих. Розкрилися, активуємо м'язи центру. Міжреберні м'язи, видих. Підтягуємося. І знову вдих, розкрилися. В ритмі, в комфорті і в задоволенні. Тренуємося. І видих.
Можна швидше трошечки. Знайти свій комфортний ритм. Вдих, розкрилися. Це важливо. Важливо без насильства над собою займатися. Видих. І ще разочок. Вдих. І останній. Видих. Склалося. Тепер ноги, руки вверх. Вдих. Штовхнули п'ятки долоні в небо. І витягнули носки долоні в небо. Видих. Знову штовхнули п'ятками вдих. А тепер п'яточки до себе, взялися за сіднички, трошки піднялися і, вирівнюючи ноги, розклалися на спині. Видих і руки розкрили трошечки в сторону. І можна ноги розвести, повністю розслабитися. І так ми закінчимо розслабленням на спині. І так приємне тепло в тілі розтікається, розслаблення. Наскільки вільніше дихається нам, дихає все тіло. Можливо, пульсації, вібрації відчуті. І, можливо, щось інше. Супер. Розслабляємося. Можна полежати хвилинку, 2, 3, 4, 5, 10, скільки захочете. Дякую вам, друзі. До нових зустрічей. Скоро побачимось на нових наших відеоуроках.